Сервус, я жию у Шотландії, і се моя перша поїздка на Шотландську верховину. Два дни в національному парку Кернгормс. Ідеме на трьох поїздах і видиме крузь оболок типічный пейзаж, верес на каждому бережкови. Добре рано. Коротше, вчора быв тяжкый день, прийшло ся міняти готель. Та нині будеме просто відпочивати та йдеме никати великый варош. Но, туй сьме собі сіли на напці, на набережнуй рікы Нес. Та як думаєте, не похоже вам на штось? Туй мало вам укажу, яка туй є планіровка. Туй горі видите, аде замок, а туй справа стоїть даяка церков, вадь штось такоє, та не знаю, може вам штось нагадує, бо мені айно. Туй сидиме у такому пабови. Класичному. Но, файноє пиво. Горькоє такоє, кавельовоє. Маленько з горчинков. Не знаю, як ся называть, айбо рекомендую. Інвернес ото тихый, уддаленый варошчик, айбо нараз видко, ож ун дуже комфортный. Компактні улиці мож легко обыти пішо, повно є добрых міст на шпацірованя. Много є й такых плюсу, котрі суть такой по цілуй Шотландії. За исе, кідь буде час, іщи показкуєме десь окреме. Хыба повім за такый очевидный факт, ож історична архітектура є туй усяде усокочена в май дробных деталях. Та в сякуй файнуй атмосфері сьме ся прогулювали по обіді. Пойти поникати ще на Лох-Нес не устачило часу, айбо лохнеського страшка сьме встигли стрітити. На слідуючый день сьме ся йшли возити на біціґлях. Добре рано ще раз. А сесі послідні дні мало болять рукы, бо тягаєме за собов ще з дома сесю біду, котра просто тяжка як ґута. Но, та дораз увидите, што то буде.
Побажайте ми удачі, короче. Много часу пройшло, доки сьме розгадали тоту інструкцію. Наконець нам уйшла парадна кочія для пса. На щастя, ун доста скоро привык ся в ній возити. Як видите, наш путь іде файным лісом, десь-не-десь видко ще зелені горы. Лісовый покровець із вересовых корчув узират ги дикі поля лаванды. Майбульше м ся старав убіровати йти фурт горі берегом із тяжкым прицепом. Слухайте, дуже тяжко педалити так. На сих біціґльох із тым цілым 15 кіл пес, тай сама карета ще не знаю кулько, айбо тоже доста много. Уже м собі переключив на май легку передачу, котру м нашов. Айбо і так доста тяжко. Но, айбо приближаєме ся. А пак, кой доїдеме, та мож буде мало одпочити. <laughs> Ух.
It's fucking beautiful. Look at that shit.
Вау.
It's nice, eh?
Так помалу сьме ся добрали в конець маршрута на озеро Лох Морліх. Позад біціґльованя перестав им чути ногы, айбо ради сього озера было не шкода. Туй одпочиват і око, і тіло, мож ся розвалити на удобному пляжі із видом на горы. Чогось озеро пахне ги море, хоть вода не солена, та сись запах ще май помагат супокійно набрати ся сил. Пойте увидіти Шотландію. Кідь вам інтересна сяка тематика, дайте знати в коментарях.